Магнолія вічнозелена, grandiflora, Little Gem. Маємо такі гарні кущі. Великі, широкі. Ось цей екземпляр ми відібрали. Багато закладених пуп'янків, які будуть квітнути. Практично кожна верхівочка має квіткову пуп'янок. І ось так. І тут, і тут. Магнолія Little Gem — одна з самих рясно квітучих магнолій grandiflora. Ну, з нашого досвіду сама рясно квітуча. Ось так ми робимо облаштування, таку дерев'яну коробку, для того, щоб неушкоджена доїхала магнолія, і відправляється зараз до свого господаря.